Привіт, кременчани! Мене звати Бистрицька Діана, з вами інтернет-щотижневик «Репортер», і сьогодні ми розповімо про таке. Футбольні вікенди продовжуються. Ще один турнір відбувся минулих вихідних. вісімдесят шосту річницю створення Організації українських націоналістів у нашому місті відзначили смолоскипним маршем. Ми запитували кременчан про їх ставлення до четвертої хвилі мобілізації. А тепер детальніше. Ще один турнір відбувся на теренах Кременеччини. На цей раз від фізкультурно-спортивного товариства «Колос». дванадцять команд взяли участь в чотирьох групах і боролися лише за перемогу. Але до фіналу доходять кращі, а виграють кращі з кращих. Переможцем Кубку «Колос» став «Сокіл» село Сапанів, який впевнено обіграв «Арсенал» з села Білокриниця. Ну а в матчі за третє місце переміг «Старт» село Лосятин. Всіх переможців, відповідно до п'єдесталу, нагородили грамотами та кубками. Також найкращих гравців у чотирьох номінаціях було нагороджено цінними подарунками від спонсорів та організаторів турніру. третього лютого в Кременці відбувся смолоскипний марш на честь вісімдесят шостої річниці створення ОУН. Шанувати цю знаменну дату зібралося близько півсотні націоналістів. Учасники акції пройшлися від пам'ятника Степана Бандери центральною вулицею Кременця.
Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ми йдемо у бою життєвому тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість боротьбі. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим Жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій, велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам Україна вище понад все, веде нас бій, борців упавших слава для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Пройшло двадцять днів від початку оголошення четвертої хвилі мобілізації. Ми дізналися думку кременчан стосовно неї. Далі пряма мова. Мобілізація.
Як позитивно?
Ваше життя якось помінялося з початком цієї війни чи ні?
Ну, звичайно, ціни піднялися.
Ну якось, і як, як саме?
Е.
А от чисто якось морально між людьми.
Ну, морально, ну морально, хто. х- Ну як? Ну, лю- люди діляться. Є, що ховаються, є, що самі йдуть добровольцями.
А, а як ви ставитеся до тих людей, які виїжджають за кордон для того, щоб уникнути мобілізації?
Ну, земля кругла, ну десь все, все вернеться. Як не тут, то там. Що написано, ну таке має бути. І там знайдуть, і там заберуть.
Ага, а що б ви хотіли побажати людям, які зараз знаходяться там?
Удачі, е, терпіння і Божого благословення.
Дякую.
Категорично проти.
Категорично дякую. Я б хотіла вас запитатися, ви знаєте про четверту хвилю мобілізації, ваше ставлення?
Негативне.
Негативне?
Хочу, щоб припинилося все, щоб був мир на землі, щоб діти не гинули невідомо за що.
А от ваше життя після розпочатку війни якось змінилося, і якщо так, то як?
Тривога, постійна тривога.
Ну, ви б хотіли щось зараз побажати іменно учасникам АТО, е, якісь теплі слова сказати?
Бажати сили, терпіння, здоров'я і щоб повертались живими. Саме головне.
Дуже вам дякую. Як ви відноситесь до четвертої хвилі мобілізації?
Можна без коментарів.
Дякую. Як ви віднос-, е, відноситесь до четвертої хвилі мобілізації? Ваша думка?
Е, Моя думка, що там е, ну, ми не можемо зрозуміти, що там насправді діється. Просто шкода дітей. А якщо вони хочуть все-таки миру, то хай би вони домагалися його. А так,
А що б ви хотіли побажати тим людям, які там знаходяться, якісь сказати теплі слова?
ну, я знаю, так як всі кажуть, щоб були живі, здорові і поверталися додому. І так.
Ну, я б сказав, що це е, зараз це вже е, розуміння необхідності, розумієте? Тому що дійсно така ситуація, агресор наступає, і тут по-інакшому просто не можна ніяк чинити. Е, тому я рахую, що прояв е, патріотизму тут доволі потрібен. Для того, щоб е, хоча б якось п- показати с- свої рішучі наміри, можна так сказати.
А що би ви зараз хотіли побажати тим людям, які знаходяться в зоні АТО?
Я хочу побажати е, насамперед впевненості. Е, хочу побажати е, більшої активності волонтерів, тому що дійсно зараз е, без волонтерів ніяк. Вони фактично взяли на себе велику роль, велику відповідальність. Е, вони допомагають армії. В- Ну, фактично, ви бачите, що зараз е, держава не здатна так забезпечити армію, так як волонтери.
Дуже вам дякую. Всього щасливо.
Вам теж.
Уже наступного випуску ми поспілкуємося з воєнним комісаром Кременця. Наразі це всі новини. Зустрінемося за тиждень.